Сьогодні ми подивимось на десять крутих бойовиків, які варто побачити кожному. Вибухи, погоні та герої, що не пасують навіть у найскладніших ситуаціях. Усе це чекає на тебе прямо зараз. Приготуйтеся до чистого адреналіну та драйву. Колишній військовий Вілл Шарп відчайдушно шукає гроші на експериментальну операцію для смертельно хворої дружини. Він звертається по допомогу до рідного брата злодія Денні, і той втягує Віла в ризиковане пограбування банку. Проте все йде шкереберть, братам доводиться викрасти швидку з лікарем і тяжко пораненим поліцейським. Тепер їхній єдиний шанс вийти живим і не сісти на довгі роки – врятувати поліцейського і довести, що вони не холоднокровні вбивці. Дункан Візла колись був найнебезпечнішим кілером на планеті. Його ім'я лякало усіх представників кримінального світу. Але він кинув зброю, спробував мирне життя і думав, що темне минуле залишилось позаду. Проте старі гріхи не мають терміну давності. Колишній ображений бос мафії збирає армію безжальних кілерів і кидає їх на полювання за Дунканом. Тепер найманцю доведеться згадати все, чому його вчили, і використати кожен навик, здобутий в крові, щоб вижити. Кожен день колишній спецпризначенець Рой Палвер бореться з усілякими вбивцями, найманцями з мачете, кулеметниками, двома красунями на швидких авто, майстерною китаянкою з мечем, карликом-підривником та іншими психопатами. Але щоразу він гине і прокидається знову в тому ж дні. Одного разу Рой дізнається, що його колишня дружина, яка займалася секретними розробками, мертва. Тепер він вирішує дізнатися правду про її смерть і нарешті вибратися з нестерпної часової петлі. Кордон між Парагваєм, Аргентиною та Бразилією – рай для наркокартелів, контрабандистів і терористів. Роки невдалих операцій спеціальних відділів нічого не змінили. Люди гинуть, злочинці процвітають. П'ятеро втомлених оперативників вирішують більше не чекати і беруть справу в свої руки. План простий і жорстокий – пограбувати місцевого наркобарона і одним ударом вбити двох зайців, позбавити картель фінансування І забезпечити собі безбідне життя. Але в землі, де править насилля, кожен крок може стати останнім. Під час бандитської перестрілки випадкова куля забирає у щасливої сім'ї маленького сина, тоді як батькові, що прикривав хлопчика, віднімає голос. Через рік наполегливих тренувань він стає справжнім кошмаром для ворогів у будь-якій перестрілці, погоні чи рукопашному бою. В річницю трагедії чоловік готує безперервну симфонію помсти для всіх, хто стане на його шляху. Тепер його дії говоритимуть голосніше за будь-які слова. Детектив Боб Хайтавер дізнається, що його колишня дружина вбита, а донька викрадена сатаністами. Офіційне розслідування ведеться повільно і безрезультатно, тому Боб залишає поліцію і береться за справу сам. Він проникає до культу, щоб вистежити його лідера Сайруса, використовуючи єдину дівчину, що змогла вижити, Кейс Хардін. Боб, змінений татуюваннями і зовсім невпізнаваний, не знає, що чекає його попереду, але він готовий зробити все, щоб врятувати доньку, тоді як Кейс отримує шанс зруйнувати ненависний культ. З дитинства Джеймс Рід мріяв служити в армії, звання зеленого берета було для нього найвищою гордістю. Та після важких поранень він опинився поза службою. В мирному житті йому немає місця, а здоров'я доводиться підтримувати не завжди законними медикаментами. Коли з'являється шанс знову повернутися до справи, Рід не вагається. Цього разу рішення про те, на кого спрямувати зброю, лежить лише на ньому. Проте все виявляється не так добре, як він думав. Стів Каменяр Вейл – колишній топ-агент Ц Р У, який відійшов від служби. Проте коли його старий знайомий запускає серію вбивств, щоб підставити управління, Стіва змушені повернути в гру. Разом з напарницею Кейт він має зупинити небезпечного ворога, перш ніж світ опиниться на межі хаосу. Проте згодом їхнє протистояння виявляється не тим, чим здавалося на перший погляд.
Алекс Льюіс багато років працює найманим вбивцею, бездоганно виконуючи кожен наказ. Проте одного разу, дотримуючись власних принципів, він відмовляється виконати завдання, що суперечить його моралі. Незабаром Алекс розуміє, за ним ведеться спостереження, члени кримінального світу та агенти Ф Б Р планують його вбити. Щоб вижити, Алекс змушений шукати надійне сховище, не знаючи, кому можна довіряти і де чатує справжня небезпека. Баракуда роками будував свою кримінальну імперію в Майамі. Проте, зрештою, він усвідомлює, що життя, присвячене злочинам і насильству, руйнує його самого. Вирішивши піти, Куда вирішує спершу зруйнувати власну імперію. Проте не всі його прибічники погоджуються з вибором боса. Мафіозний клан оголошує його зрадником і починає на нього полювання. Це були десять бойовиків, які варто подивитися кожному фанату екшен жанру. Пиши в коментарях, який з них тобі сподобався найбільше. Якщо відео було корисним, став вподобайку і підписуйся на канал. Попереду ще більше вибухових і драйвових добірок.